Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо роботу нашої комісії. На даний час присутніх три члени комісії з п'яти. Кворум у нас є. Можемо розпочати роботу комісії. Хто за те, щоб почати роботу комісії? За, проти, утрималися одноголосно. Дякую. Розглядаємо перше питання про внесення змін до рішення п'ятдесят восьмої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року номер триста п'ятдесят про бюджет Миргородської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Будь ласка, доповідає. А, хто у нас доповідач?
Киян Оксана Василівна.
А, Киян Оксана Василівна, будь ласка.
Добрий день, шановні депутати. На ваш розгляд пропонуються зміни до бюджету. Коротенькі. Дохідна та видаткова частини бюджету нашої громади в цілому зменшується на дві тисячі гривень за рахунок іншої субвенції з обласного бюджету на забезпечення санаторно-курортним лікуванням громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це по управлінню соціального захисту населення відповідно до розпорядження тимчасово виконуючого обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації. І також за поданням головного розпорядника бюджетних коштів, а саме управління комунальних ресурсів міської ради, здійснюється перерозподіл коштів в межах їх загального обсягу по комплексній програмі розвитку житлово-комунального господарства громади. А саме зменшуються видатки по комунальному, тепло, комунальному підприємству «Тепловодсервіс», які виділені були минулою сесією на енергоносії на суму два мільйони двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень і спрямовуються на поповнення статутного капіталу цьому ж підприємству на заміну застарілого аварійного котельного обладнання.
Це все?
Так.
Питання є, шановні колеги? Нема. Ставлю на голосування. За, проти, утрималися одноголосно. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення сорок шостої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять шостого нуль першого двадцять четвертого року номер двадцять п'ять про затвердження комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства Миргородської міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки в новій редакції. Доповідає Романенко Леся Миколаївна, будь ласка.
В даному рішенні проводиться перерозподіл коштів. Пункт один п'ять чотири оплата за спожиті енергоносії два мільйона двісті дев'яносто п'ять тисяч і пункт один п'ять вісім для придбання котлів газових, водонагрійних, жаротрубних два мільйона двісті дев'яносто п'ять тисяч. Це та сума, вона розподілена, просто в попередньому рішенні ми давали це все на енергоносії, зараз її розбили на, на два платежа, на оплату енергоносіїв і на придбання газових котлів. І пункт один два чотири один утримання нежитлових приміщень, також перерозподілені кошти в пункті п'ять один і п'ять два. Це для е, схем розміщення внутрішньо переміщених осіб. Додаткові кошти нікуди не виділяються. Це тільки перерозподіл коштів іде.
Сьогодні. Йо-моє. Ну там тут небагато.
Питання, шановні колеги. Є питання? Ставлю на голосування. За, проти, утримались одноголосно. Дякую. Наступне питання. Про передачу комунального майна на правах узуфрукту комунальній організації «Місцева пожежна охорона» Миргородської міської ради. Доповідає Яременко Олександр Михайлович, будь ласка.
Даним проектом передбачено безоплатна передача комунальній організації «Місцева пожежна охорона» нерухоме майно будівлі за адресою село Хомутець, вулиця Центральна, п'ятдесят один А, площею сімдесят два і п'ять десятих квадратних метра на праві узуфрукту комунального майна. <clears throat> І припинити право управління, оперативного управління відділу культури Миргородської міської ради на цю ж саму будівлю.
Є питання? Немає питань. Ставлю на голосування. За, проти, утримались одноголосно. Дякую, шановні колеги. Всі питання вичерпані. Якщо є зауваження або оголошення, немає, тоді закри... дозвольте закрити роботу комісії. Хто за, проти, утримались одноголосно. Дякую.
Колеги, дякую.